Ну, все-таки французький президент дуже відвертий, на відміну від Ангели Меркель, принаймні з того, що він говорить. І от, ну, така дуже, ну, для мене тривожна заява. Да? Якщо переговори з Путіним по Україні не е, увінчаються успіхом, то е, натякнув Франсуа Олланд, залишається війна. А як це трактувати, пане Дмитро? Війна у нас триває майже рік. Тобто йдеться про якусь глобальну війну? Про що говорив французький президент?
Мені складно коментувати главу французької держави в цьому випадку, але очевидно, що, я думаю, він хотів сказати, що більш відбудеться загострення конфлікту, якщо проваляться дипломатичні зусилля. Я думаю, що це очевидно для всіх нас і в Україні, і в Європі, і в Сполучених Штатах. Дипломатія зараз є тим інструментом, який стримує Російську Федерацію від більш, ще більш агресивних дій на сході України. І чим далі буде тривати дипломатичний процес, тим, відповідно, більшим буде, тим меншою буде вірогідність ще більшої ескалації з боку Росії. А потенціал для такої ескалації присутній, тому що давайте не забувати, що російська армія є другою в світі за своєю потужністю, відповідно до оцінок.